Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чи звільнить Суркіс тренера «Динамо»? Що планує зробити «Шахтар»? Ще один рекорд чемпіонату світу, який і хто його встановив? Збірна Франції подала скаргу на що? І який прикол стався на французькому телебаченні? Про це і не тільки у нашому випуску. Докладно. 4 грудня на чемпіонаті світу у Катарі в 1/8 фіналу збірна Франції зіграє проти Польщі. Зважаючи на рахунки попередніх матчів, ми розуміємо, перемогти може будь-яка команда. Тому заряджай на чемпіонат світу разом з Parimatch. А якщо у тебе ще немає аккаунту, переходь за посиланням у закріпленому коментарі та забирай бонус 2500 гривень на свій перший депозит. Заряджай на чемпіонат світу разом з Parimatch. Переходимо до новин. Донецький «Шахтар» хоче підсилити склад у зимове трансферне вікно. Враховуючи те, що гірники близькі до продажу Мудрика в Арсенал, вони мають уже план щодо підсилення свого складу. Про це повідомив журналіст Ендрю Тодос у своєму телеграм-каналі. Донеччани хочуть підписати лівого вінгера, опорника та нападника. На позицію опорника розглядають Марка Сапугу з Руха. Його оцінюють від 3 до 5 мільйонів доларів. На заміну Мудрику можуть підписати Антоніо Маріна із загребського «Динамо», який грав під керівництвом Йовічевича у Хорватії. Тож чекаємо на трансферні новини. До справ на чемпіонаті світу і до нових рекордів. Воротар збірної Німеччини Мануель Нойєр встановив новий рекорд чемпіонатів світу серед голкіперів. У матчі третього туру групового етапу чемпіонату світу він вийшов в основі збірної Німеччини проти Коста-Ріки. Для капітана Бундестім цей поєдинок став 19-тим на чемпіонатах світу. Нойєр випередив Зеппа Майера з Німеччини та Клаудіо Тафарела з Бразилії, які зіграли по 18 поєдинків. 36-річний Нойєр вперше вдягнув футболку національної команди у червні 9-го року. Загалом матч проти Коста-Ріки став для воротаря Баварії 117-м у складі збірної Німеччини. І, можливо, останнім, бо збірна Німеччини, навіть перемігши Коста-Ріку, з групи не вийшла і їде додому. А Нойеру то вже 36. Чи вийде він іще у складі збірної? Побачимо. Далі про тренерів, а точніше про їхні відставки. Мартінес оголосив про те, що залишає збірну Бельгії після виліту з чемпіонату. Червоні дияволи залишилися без головного тренера, який працював з командою 6 років. 49-річний фахівець уже попрощався з футболістами і сказав, цитую: Це був мій останній матч на чолі команди, емоційний момент. Я не можу продовжувати. Попрощався з гравцями та штабом. Я збирався піти у будь-якому разі, навіть якби ми стали чемпіонами світу. Ухвалив рішення ще до початку чемпіонату, зазначив Мартінес. Але інша справа залишати кермо чемпіоном, а ось так, як зганьбилася збірна Бельгії, ну, я не знаю. Збірна Мексики також залишилася без тренера і через історичне антидосягнення наставник збірної Херардо Мартіно залишив посаду після того, як команда також не пройшла групу. Цитую тепер уже тренера Мексики. «Мій контракт закінчився у той момент, коли арбітр дав фінальний свисток. Я повністю беру на себе провину за цю невдачу Мексики». До речі, Мексика уперше за 44 роки не змогла подолати груповий етап мундіалю. А ось головний тренер збірної Данії Каспер Юлманд не шукав виправдань після вильоту з чемпіонату світу, де його команда фінішувала останньою взагалі у квартеті Ді. Цитую Каспера. «Я витратив рік свого життя на підготовку до чемпіонату світу. Ще рік тому ми дізналися, що вийшли на цей турнір, і наступного ж дня після кваліфікації почали готуватися. Намагалися зробити це максимально добре, а зараз у всіх нас розчарування, я засмучений. З точки зору футболу наш виступ був просто лайном. І я говорю не про футболістів, це моя відповідальність. Наша гра – це було якесь лайно, занадто погано», зазначив Юлманд самокритично. Тут респект Касперу. Друзі, як ви вважаєте, що ж скаже наставник збірної Німеччини Флік, команда якого також вилетіла з чемпіонату, вдруге поспіль не вийшла з групи Німеччина на чемпіонаті світу? Їхня гра – це не лайно? Як вам виступ Німеччини? Пишіть у коментарях під цим випуском. Зовсім нещодавно Флік говорив про те, що, незважаючи на результати, буде працювати мінімум до 24-го року. Як вам? Подивимося, що буде далі. Франція подала скаргу до ФІФА через скасований гол Грізмана. Федерація футболу цієї країни хоче отримати пояснення дій арбітра наприкінці матчу Франція-Туніс, у якому французи зазнали поразки. Французи переконані, що гол Антуана не можна було скасовувати, оскільки Туніс уже розіграв м'яч, гра поновилася. За таких умов протокол ВАР забороняє перегляд відео. Нагадаю, Франція достроково гарантувала собі вихід у плей-офф, тому Дід'є Дешам, наставник цієї команди, вирішив зіграти проти Тунісу основним складом ні, а ось резервним вийшов і програв. Ну, а те, чому ж відео то розглядали, хоча протокол ВАР це не передбачає, це вже окрема тема з цим ВАРом взагалі.
А на французькому телебаченні стався прикол. Там показали, що матч Туніс-Франція завершився з рахунком 1-1. Трансляція закінчилася до того, як головний арбітр зустрічі скасував гол Грізмана. Телеканал завершив трансляцію матчу до рішення головного арбітра відмінити гол на восьмій компенсованій до другого тайму хвилині. Про це повідомляє Ле Фігаро. Таким чином, французькі вболівальники могли подумати, що матч Туніс-Франція завершився з рахунком 1-1. Насправді, арбітр після фінального свистка вирушив до моніторів, щоб подивитися відеоповтор з голом. За підсумками перегляду суддя скасував взяття воріт. Матч Туніс-Франція завершився з рахунком 1-0. Ось такі приколи. І ще про один рекорд. Франція встановила рекорд за кількістю гравців на чемпіонаті світу, а тренер команди має шанс ще покращити це досягнення. На 63-й хвилині матчу з Тунісом на поле вийшов Вільям Саліба, одноклубник Олександра Зінченка. Він став 24-м футболістом, якого Дід'є Дешам використав протягом чемпіонату світу цього. Таким чином, трикольорові встановили рекорд турніру. До цього по 23 гравці у 14 та 18 роках відповідно використовували Туніс та Австралія відповідно. У Франції є шанс покращити своє досягнення. Там іще залишився голкіпер Альфонс Ареоля, форвард Карім Бензема, який не був виключений зі списку гравців збірної. Він наразі відновлюється і, можливо, завітає до Катару. Нагадаємо, чемпіонат світу у цій країні став першим в історії, коли дозволяється викликати в збірну аж 26 гравців. Тому ось такий список реєстр запасних. Просто дах їде. 15 футболістів, а то й 16 у запасі сидять. Колишній захисник Манчестер Юнайтед та збірної Англії Ріо Фердінанд розкритикував рішення призначити пенальті у матчі третього туру групового етапу у матчі Польща-Аргентина. Цитую Фердінанда. Рішення про призначення пенальті ганебне. ВАР запровадили не для цього. Щенсний махнув біля вій Мессі. Це ганебне рішення, коли призначили пенальті, зазначив Ріо. І дійсно, що не день, то прикол. А про ВАР це вже окрема історія. Учора ВАР зарахував взяття воріт після того, як м'яч вийшов за межі поля. А у матчі Хорватія-Бельгія у хорватів забрали 100% гол через неіснуючий офсайд. А казали, що у разі, якщо нападник і захисник на одній лінії, усе на користь команди, що атакує. Та нічого подібного. Треба ще бабла вкинути на якийсь новий супервар. Друзі, як вам вар? Як вам суддівство? Як вам ті смужки, які малюють? Хто де хоче, там і малює. І про те, чи звільнить Суркіс тренера київського «Динамо». Головний тренер білосиніх Мірча Луческу розповів, чи покинув киян його асистент Огнєн Вукоєвич. Цитую Мірчу.
Чому на тренерській лавці давно не з'являється мій асистент Огнєн Вукоєвич? Я думаю, після зимової паузи все стане зрозуміло. Огнєн має обговорити усе з керівництвом. У нього були проблеми в родині, спершу з мамою, потім з сином. Також була національна збірна. Це все разом спричинило його відсутність. Але за час відпустки він поспілкується з керівництвом, аби прийти до спільного рішення. Цитує Луческу офіційний сайт київського «Динамо». Нагадаю, Вукоєвич, який грав у «Динамо» з 8 по 15 рік, увійшов до тренерського штабу Луческу у липні 20-го. Паралельно Огнєн працює у збірній Хорватії Ю-20. Раніше засоби масової інформації писали, що тренер київського «Динамо» може очолити хорватський «Осієк». Отже, чекаємо рішення Суркіса і Вукоєвича. Чи відпустить його Суркіс? Друзі, а ви як вважаєте? Пишіть у коментарях під цим випуском. Ваша думка важлива дуже. Чи потрібен Вукоєвич київському «Динамо»? Ну а тим часом Мірча Луческу залишається і вже будує серйозні плани щодо підсилення. Він спроможний вивести київське «Динамо» на новий рівень. Чи ні? Чи спроможний? Все ж таки, знову ж таки, очікуємо на ваші думки. Пишіть у коментарях. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом, друзі. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Нас у команді вже майже 67 тисяч. Усіх щиро запрошуємо до нашої футбольної команди. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. І, як завжди, наприкінці випуску анонс наступних трансляцій на Першому футбольному. Отже, у п'ятницю 2 грудня матч Камерун – Бразилія. О 20:45 усіх запрошуємо і маємо за честь вас привітати. У суботу, 3 грудня, розпочинається матч 1/8 фіналу. По два матчі щодня на Першому футбольному. О 16:45 у суботу Нідерланди – США, о 20:45 Аргентина – Австралія. У неділю два матчі 4 грудня. Франція – Польща. О 16:45 пряма трансляція на нашому каналі. Ну а у вечірньому ефірі о 20:45 Англія – Сенегал. Усіх запрошуємо. Наступні матчі анонсуємо у наступних випусках. Не забувайте також про те, що у нас на каналі існує розділ «Спільнота». Там також анонс наших наступних трансляцій. А на сьогодні поки що все. Дякуємо вам за довіру і за увагу. Почуємося обов'язково. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.